Давай, давить, давить, давить. Вітаннячко всім. Все, будемо пробувати ловити якусь цікаву рибку, але не скумбрію, щось глибоководне. Маю я сьогодні два спінінга і дві катушки. Ну, катушки насправді то три, але користуватися я буду. Хочу використати сьогодні отаку от оснасточку. Ну і ось таких ось сюди восьминожків. Так. І з такого дуже важливого прикупив собі нову катушку. Це у нас Daiwa Ninja 18 6000. Є покльовочка. Будемо реалізовувати. Іди сюди. Ух. Хтось сидить. Нарешті ми її дочекалися. Зараз спробую не відпустити натяжку. Колокольчик, щоб не заважав. Вона тягне фрикціон. Єсть. Єсть, сидить. Зараз камеру трошки поправлю. Єсть. Буде рибка до столу сьогодні. Дочекався я її нарешті. Ах, хорошенька. Ну, не супер, але не можу сказати, що по вагі. Десь вона вже рядом. Ой, давить, давить, давить. Давить, хорошо. Хорошо, сейчас мы ее выкачаем. Фрикцион. Хай буде, чуть-чуть би затягнуть. Фух. Важкенько йде. Так. Оп. Ну, судячи з поведінки, то це більше на мольву схоже. Я вже затягнув фрикціон так, що не знаю. А вона. Фух. Буде, да, йди, йди, давай, давить, давить, давить. Потихеньку. Не спіша. Я думаю, що це мольва. Так, а як же мені її забрати? Не знаю, що там видно в камеру. Пішла в іншу сторону. Нам в іншу сторону не треба. Люр! А чого ж він так важко йшов? Ай-яй-яй.
А чого ж він так важко ішов, я не розумію. Я не знаю, чи потрібна нам така риба. І ще я не знаю, як її сюди підняти, щоб вона не обірвалася. Ні, я її не підніму. Зараз пробувати піднімати. Мабуть, вона так важко йшла. Така от риба, буду акуратно брати. Хочу, мабуть, її відпустити. Може, зараз зважу. А може... Ні. О! Щас, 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 ми на тебе подивимося. І відпустимо, не переживай. А ну, в камеру. Невеличка. Буде жить. Випустимо. Єсть рибка. Пливи. Все. Пока-пока.